Невже розробники нарешті змогли перевершити самі себе? Чи може новий регіон у Genshin Impact бути кращим за Фонтейн і Сумеру разом узяті? Після проходження сюжету 6.0 моя відповідь однозначно так. Привіт усім, з вами Shin. Щойно, от буквально годину тому, я завершив проходження, або краще сказати, перегляд нового сюжетного квесту, і мої руки досі трохи тремтять, емоції переповнюють, в голові багато теорій, і я просто мушу цим з вами поділитися. Спільнота гуде, і майже всі сходяться на одній думці. Це, можливо, найкращий стартовий патч і найкраще знайомство з нацією, яке ми коли-небудь отримували. Сьогодні ми розберемо, чому це так. Це буде огляд зі спойлерами, тож якщо ви ще не пройшли сюжет, візьміть це до уваги. А для тих, хто вже в темі, заварюйте чайок, вмощуйтесь зручніше, і ми починаємо розбирати цей шедевр. Перше, про що хочу поговорити, це темп оповіді. Пам'ятаєте, як іноді в попередніх регіонах ми стикалися з моментами, коли сюжет трохи просідав, довгі затягнуті діалоги, завдання в стилі «піди принеси», які трохи гальмували основну інтригу. Так от, забудьте про це. Сюжет 6.0, який сумарно займає близько 8 годин, пролітає на одному диханні. Я жодного разу не відчув, що мені нудно, або що історія затягується. Кожен діалог, кожна сцена працюють на загальну картину. Тут ідеально переплетені світовий лор та особисті драми персонажів. Немає відчуття, що одне приноситься в жертву іншому. Коли нам спочатку видають 20 хвилин експозиції, а потім згадують про героїв, нам розкривають глобальні таємниці, пов'язані з космічним кораблем і минулим Тейвату. І водночас ми глибоко занурюємося в історію нових героїв, як от Лауми. Її особиста сюжетна арка – це просто зразок того, як потрібно інтегрувати історію персонажа в основний сюжет. Це не відчувається як філер, це важлива частина загальної мозаїки, яка змушує нас по-справжньому перейматися долею цього світу. І так, розробники явно дослухались до критики. Пам'ятаєте наші побоювання щодо того, як вони подадуть розкриття теми з космічним кораблем? У версії 6.0 зроблено напрочуд продумано і логічно, без різких роялів у кущах. А ще нам не показали прощальної вечірки в Натлані, просто натякнули і відпустили. Дякую, Хойо, за економію нашого часу і повагу до темпу історії. До речі, не забувайте про індивідуальні уроки японської мови зі мною. Уроки максимально продуктивні та зручні. Якщо цікавить, пишіть мені в ТГ або заповнюйте Google форму. Буду радий з вами познайомитися. Знаєте, історія – це перш за все персонажі. І тут, о мій Архонт, нам є про що поговорити. По-перше, наш мандрівник. Я не знаю, хто відповідав за написання його реплік у цьому патчі, але будь ласка, дайте цій людині премію і закріпіть її за проєктом назавжди. Наш протагоніст говорить, і говорить дуже багато. Він просто не замовкав. Це не порівняти з парою реплік на рік, як було в Мондштадті чи Іназумі. Він говорить більше, ніж ХХ у будь-якому патчі Honkai Star Rail. Спочатку я думав, що це через присутність близнюка з безодні. Мовляв, у такі моменти розробники дозволяють нашому герою бути більш емоційним. Але ні, він продовжує активно брати участь у діалогах, висловлювати свою думку, жартувати і сперечатися навіть тоді, коли близнюка немає поруч. Він проактивний, він приймає рішення, він навіть рятує інших ігрових персонажів.
Хоча зазвичай усе відбувається навпаки. Він справжній головний герой, а не просто мовчазний спостерігач чи камера на ніжках для гравця. Ми нарешті бачимо його характер, його втому, його рішучість. І як вишенька на торті, розробники навіть посміялися з критики про те, що всі постійно вихваляють мандрівника. Була сцена, де Паймон і Нефер починають його розхвалювати, а він ніяковіє і відчуває провину, бо щойно ледь не вкрав реліквію. Це було так по-людськи. Я сподіваюся, це новий стандарт для нашого протагоніста. Слухайте, а ви ж підписалися на канал? Багато хто думає, що це не настільки важливо, але мушу заперечити, це дуже важливо для мене, так що бігом підпишіться. Всім дякую. Тепер про нових знайомих. Лаума і Флінс. Лаума – це просто відкриття. Її дизайн спочатку може викликати питання, але її характер – спокійна, надійна, але зі іскрою всередині, яка спалахує в критичні моменти. Відчувається, що вона багато тримає в собі. І я з нетерпінням чекаю, коли її маска впаде, і ми побачимо, які бурі вирують у її душі. А от Флінс, тут, як то кажуть, не без ложки дьогтю. І я знаю, багато хто в спільноті відчуває те ж саме. Ідея стоїчного беземоційного персонажа – це цікаво, але його озвучка – таке враження, що голосовий режисер сказав актору: читай так, ніби тобі абсолютно байдуже. І той сприйняв все занадто буквально. Вийшов абсолютно монотонний голос, який звучить як читання з аркуша, а не акторська гра. Можливо, це сюжетний хід, який розкриється пізніше, але поки що це єдиний аспект, який трохи вибивається із загальної високої якості. І, звісно, Фатуї. Сандроне, попри те, що вона лише сьома з провісників, відіграла значну і потужну роль. Її образ лялькарки, що смикає за ниточки, розкритий чудово. А Колумбіна, вона саме така, якою ми її уявляли після тизера «Зимова ніч». Неземна, відсторонена, і від її спокою стає моторошно. Жодних розчарувань, лише підтвердження того, що провісники – одна з найцікавіших фракцій у грі. Але справжньою зіркою цього патчу, тим, хто миттєво підняв ставки в десятеро, став головний антагоніст Рерір. Це феноменально. Щойно після квесту Скірк ми дізналися про рівень сили Сурталогії, і тут нам представляють грішника, чия міць перевершує світи. Він має присутність ауру абсолютної загрози. Він не просто черговий лиходій, якого ми переможемо силою дружби. Він – це втілення космічного жаху, що значно древніше і могутніше за інтриги Фатуї чи плани Ордену Безодні. Сцена, де він використовує лише 10% своєї сили, просто знищує всю нашу команду. Це щось неймовірне. Це змушує тебе відчути власну безпорадність. І кульмінація – битва провісниці Фатуї проти грішника. Сандрона, що вступає в бій з Реріром, ця сцена сама по собі тягне на 8 балів з 10. У цей момент усі інші конфлікти відходять на другий план. Ось вона, справжня загроза для Тейвату. І сценаристи це чудово розуміють, показуючи нам, що старі вороги можуть стати несподіваними союзниками перед обличчям більшого зла.
Окремо хочу згадати про один момент, який змусив старі теорії спалахнути з новою силою. Спогад про космічний корабль і подорож близнюків. Пам'ятаєте, колись після розмови з Нахідою були популярні теорії про те, що наш близнюк з безодні не справжній, що це клон або що спогади мандрівника були змінені, і ніякої спільної подорожі світами не було. Так от, після побаченого у 6.0 ці теорії можуть повернутися, щось у цьому спогаді відчувається неправильним, немов це ідеалізована версія подій, а не реальність, і це неймовірно інтригує. Звісно, не все ідеально, деякі аспекти це чисто суб'єктивщина, наприклад, музика. Мені вона до смаку, проте кельтські мотиви, особливо волинка в бойових треках, сподобалися не всім. Комусь це занадто нагадує західні РПГ на кшталт Відьмака і трохи вибивається з візуального стилю, хоча варто віддати належне експериментам. А спокійна музика відкритого світу, як завжди, прекрасна і створює неймовірну атмосферу. Візуальний стиль стімпанку теж зайшов не всім, але це справа смаку. А ще є відчуття, що в цьому регіоні забагато малих персонажів, можливо, це пов'язано з майбутнім UGC контентом, який буде використовувати саме їхні моделі, але це дрібниці, які не псують загального враження від грандіозної картини. Отже, що ми маємо в підсумку? Версія 6.0 – це беззаперечно найсильніший старт за всю історію гри. Фантастичний темп, доросла і багатошарова історія, живий та балакучий головний герой, харизматичні нові персонажі та антагоніст, який вселяє справжній страх і повагу. Це той Геншин, якого ми чекали, гра, яка не боїться розвиватися, ставати похмурішою, складнішою і глибшою. Якщо це лише початок, то я навіть боюся уявити, що чекає на нас у майбутніх оновленнях. А як вам початок нової глави? Хто ваш улюблений новий персонаж? Що думаєте про Реріра та його силу? І які теорії у вас виникли після проходження? Обов'язково пишіть усе в коментарях, будемо обговорювати. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватися на канал, щоб не пропустити нові розбори таємниць Тейвату. До зустрічі, друзі!